Вітаємо вас! Батькам на замітку зимові поради. Зміцнити здоров'я дитини взимку і підвищити опір організму до вірусів та інфекцій, поліпшити настрій, рухову активність і проводити більше часу на свіжому повітрі допоможуть такі прості заходи. Прогулянки на свіжому повітрі. Навіть якщо дитина часто хворіє, це не привід дні, тижні й місяці просиджувати вдома. Чисте прохолодне повітря підвищує захисні сили організму, активізує нервову систему дитини, бадьорить і підвищує життєвий тонус. Вибираючи місце прогулянки, віддавайте перевагу малолюдним місцям, уникайте контакту з потенційними джерелами інфекції. Одяг і взуття. Збираючись на прогулянку, підбирайте курточки та чобітки відповідно до погоди, фізичної активності та віку дитини. Нехай це буде легкий, але теплий одяг, взуття, що не промокає. Тільки не перегрівайте дитину. Провітрювання та зволоження повітря в приміщенні. У теплій непровітряній кімнаті віруси й бактерії довше зберігають життєздатність, а пересушене опалювальними системами повітря призводить до пересихання слизових оболонок і знижує опір організму. Чистота і гігієна. Проста звичка регулярно мити руки значно знижує ризик підхопити якусь недугу. Здорове харчування. Взимку організм потребує додаткових джерел енергії, ситної і поживної їжі. Крім того, необхідно регулярно заповнювати потребу в вітамінах. Варто включати в раціон дитини такі продукти, як мед, фрукти і сухофрукти, горіхи, каші, кисломолочні продукти, пити більше води, соків, компотів. Дякуємо вам за увагу! Сподіваємось, що наші поради вам будуть в нагоді. До нових зустрічей!